Мої хороші, мої любі, і я запрошую вас на свій авторський поетичний вечір заради кохання. Місто Київ центральний будинок офіцерів. 5 червня. Білети на Карабас і контрамарка. Я чекаю вас з любов'ю Альона Винокур. Кохання для обраних кажуть. Кохання для люблячих знаю, коханих часто відпускають на волю, що відшукали свою долю. Кохання не має смутку в надії, і не має стелі в небесних очах. Кохання вірить в дивовижні мрії, і навіть пустелі пливе по річках, кохання доступне кожній душі. І кожна людина знайде в нім відраду. Воно лиш попросить, не ходіть по межі і вірно, любіть, запам'ятайте пораду. Коханню не страшні відстані та час воно оминає перепони облуди. І, і поки живі ми, є, у кожного шанс уберегти те, що є, і піти на свободу. Кохання є вільним, йому в клітці не жити, воно відкриває усі потаємні бажання. Кохання часто складається із таємниць, які ми ховаємо, від розчарування. Кохання для обраних кажуть, не вір. Кохання для люблячих знаю я точно, воно гніздиться посеред вільних гір. І птахом літає у небо, співаючи гучно.